На телеканалі ен те ка інформаційний підсумок четверга, двадцятого квітня, події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів у студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. І знову конфлікт за участю секретаря Коломийської міської ради. Нетверезий водій вчинив наїзд на службовий автомобіль поліції, травмував двох інспекторів. Урологічне відділення працює на усю потужність, а в кабінетах медиків-лорів майже завершили ремонти. Про це та інше детальніше у випуску. І знову конфлікт за участю секретаря Коломийської міської ради. На засідання сесії до ратуші прийшли учасники АТО. Вони звинуватили Любомира Жупанського у некоректному відношенні та образливій поведінці щодо їхнього побратима Володимира Островського. Вимагали звільнити Любомира Жупанського з посади секретаря Коломийської міської ради. Засідання сесії розпочинається зі звернення учасників бойових дій. Вони обурені, нарікають на неналежну поведінку секретаря Коломийської міської ради. Вимагають звільнити із займаної посади Любомира Жупанського.
У березні місяці мало місце неприємний конфлікт в стінах міської ради по відношенню до нашого побратима. Ми хочемо офіційно звернутися до вас, почути вашу позицію від голови кожної фракції сьогодні, почути, як ви на це реагуєте. Не в Фейсбуці, не це, а тут, за трибуною.
Учасники бойових дій наполягають у найкоротший термін провести службове розслідування щодо поведінки секретаря міської ради, звільнити Любомира Жупанського із займаної посади, а ще вимагають, щоб він публічно попросив вибачення перед Володимиром Островським.
Звернення. Я, Сороско Володимир Васильович, в березні дві тисячі сімнадцятого року в міську раду за допомогою звернувся, щоб приписали сина. Так як дружина після кесарової, мені треба було дуже срочно зробити документи, я зібрав всі документи і приїхав в міську раду, де я прийшов на перший поверх і попросив дівчинку, що не можу я її привезти, бо я її лише забрав з роддому і дитині, дитина, по-перше, їсть, і, по-перше, вона пронесе тяжку операцію. Та дівчинка мене відправила до міського голови. Так його не було, я прийшов до гори, я ж не знав, що його немає. Почав говорити з жіночкою, з секретаркою, вона вроді би згодилася, все вже. Тут виходить пан Любомир Жупанський, починає гавкати і казати красивими словами: тебе у, я можу, правда, якщо треба. Я, правда, не віддав йому, ні, ні півслова не сказав, я сказав, що я прийду до людей з цим зверненням. Та все одно то все рішилося, я привіз жінку, але так не робиться і не починає мені пан Жупанський казати тебе у, бо ми можемо.
Бо вже наглості такої, вже більше не будемо терпіти.
Пояснення давав і Любомир Жупанський. Щоправда, у секретаря міської ради інша правда.
Конфлікт був з секретаркою міської ради Наталією Богданівною, за яку я заступився. І особі пояснив, що за нього кримінал сідати ніхто не буде, треба привезти жінку, тому що прописати дитину до жінки не можна. І так, якби я не хочу оправдовуватись, я нікого не крив матами, ця людина неадекватно себе вела і матами нікого не крив. В той момент я виконував обов'язки міського голови.
А ви тільки що, як шановні, зайшли, розсунули нас всіх.
Я вас не розсунув, ви мені не дали пройти нормально.
Мене особисто штовхав.
Я вас не штовхав.
Мене особисто ти штовхав, розумієш?
І ти постійно погрожуєш всім.
Конфлікт почав набирати обертів, вийти з глухого кута спробував Ігор Слюзар. Міський голова пообіцяв у понеділок провести зустріч за участю голів фракцій, учасників АТО та свідків конфлікту.
Робіть висновки, бо якщо ви їх не зробите, зробимо їх ми.
Ми дякуємо, що ви нас почули, приймаєте якісь рішення, бо якщо ви не будете приймати рішення, будемо приймати ми.
Ви будете проводити своє розслідування, але майте на увазі, що ми проведемо власне розслідування. У нас є на це певні повноваження, і було би дуже добре, щоб наші точки зору співпали. Ми захищали там державу. Держава передбачає життя по первісних нормах, тобто законах. Ми стоїмо на стороні закону. Коли ми туди йшли, піяки, бомжі, ми всі там, то ми були героями. А коли ми зараз повернулися, то ми і ніхто, ми і бандити. Вважайте з нами трохи.
Секретар міської ради обраний депутатами міської ради. Ми обов'язково залучимо до того розслідування ваш, вашого представника. Виберіть собі найврівноваженішу людину. Ми допитуємо всіх свідків в присутності голів фракцій і тоді робимо висновок.
Далі депутати повернулися до звичної роботи, зачитували запити і звернення. Потім взялися до порядку денного, говорили про виконання бюджету за перший квартал та уточнювали його. Надійшли субвенції та дотації, їх треба розподіляти.
Ми передаємо кошти з департаменту, фінанс... з департаменту соціального захисту в єдиний центр. Прошу замість цифр два мільйони триста сімдесят п'ять сімсот сімдесят шість вважати цифри два мільйони триста п'ятдесят вісім сімсот сімдесят шість. Справа в тому, що людина, яка планувала переходити в єдиний центр, вона передумала і їй треба виплачувати місячну, місячну допомогу. Капітальний ремонт площі Скорботи триста двадцять чотири тисячі мінус. Їх спрямовуємо на капітальний ремонт тротуарів вулиця Міцкевича, міста Коломия. Крім того, статутні фонди. Реконструкція берегоукріплення, влаштування дамби на ріці Прут.
Мінус сто тисяч. Спрямовуємо їх, рекомендуємо на статутний фонд водоканалу.
Я поясню, бо водоканал проводить той проект по Державному фонду, екологічному фонду, водоканал, а ми призначення дали в УКУ, тому перекидаємо.
Реконструкція майданчика по проєкту управління відходами, що біологічно розкладаються. Ми планували сто вісімдесят тисяч, однак цих сто вісімдесят тисяч е, передаємо у статутний фонд Коломийській ритуальній службі сто п'ятдесят п'ять тисяч, полігону екології двадцять п'ять тисяч.
Обговорили депутати й програму розвитку духовного життя. Щоправда, це питання викликало суперечки. Частина депутатів вважає, кошти, а це двісті тисяч гривень, треба спрямувати на ремонт харчоблоку дитячої лікарні або інші потреби. Проте міський голова пояснив, необхідно для громади Української православної церкви Київського патріархату продовжити ремонт собору. Місцеві обранці програму все-таки підтримали.
За двадцять два, утрималось двоє, не голосувало десять, рішення прийнято. Дякую.
Де Те Пе у Коломиї. Нетверезий водій вчинив наїзд на службовий автомобіль поліції і травмував двох інспекторів. У поліцейській машині Volkswagen Passat перебували два інспектори. Один із них, який був на передньому сидінні, госпіталізований, а інший лікується амбулаторно. Їм діагностували закриті черепно-мозкові травми, струс головного мозку та забої різних частин тіла. Деталі у сюжеті.
дев'ятнадцятого квітня о другій двадцять ночі у Коломийську поліцію повідомили, що у кюветі на об'їзній дорозі в районі сто п'ятдесят сьомого кілометру знаходиться автомобіль «Опель Вектра». На місце події виїхав екіпаж групи реагування працівників поліції Коломийського відділу. У кюветі дійсно виявили легковик без номерних знаків і без водія. Той покинув місце події. Поліцейські розпочали документування Д Т П, повідомляють, що при цьому вжили відповідних заходів безпеки для позначення місця оформлення аварії.
Поставили свій автомобіль, увімкнули проблискові маячки, включили аварійну сигналізацію.
Далі викликали евакуатор, аби відтранспортувати автівку на арешт-майданчик. Відтак, завантаживши автомобіль, патрульний інспектор стояв на проїжджій частині дороги і стежив за безпекою руху. Інші два інспектори пішли у службовий автомобіль, який стояв на узбіччі. Там поліцейські продовжили оформлення матеріалів Д Т П. У цей час з напрямку Чернівців над'їхав легковий автомобіль, водій якого втаранився у патрульний.
Водій автомобіля ВАЗ двадцять один нуль вісім, не врахувавши дорожню обстановку, не, не помітивши попереджувальних знаків, увімкнених проблискових маячків, допустив зіткнення з автомобілем працівників поліції «Пасат». Внаслідок вказаного зіткнення отримали тілесні ушкодження, як і працівники поліції, Двоє працівників поліції, так і винуватець дорожньо-транспортної пригоди.
дев'ятнадцятого числа було доставлено в приймальне відділення двох пацієнтів після Д Т П. Один з них госпіталізований в травматологічне відділення з діагнозом закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, забій м'яких тканин шийного відділу обох гомілок.
Інший потерпілий правоохоронець одержав закриту черепно-мозкову травму, струс головного мозку, забій м'яких тканин голови, попереку, правої верхньої кінцівки.
Коли ми витягували на евакуатор даний автомобіль, який скоїв Д Т П, Opel Vectra червоного кольору, то я побачив різко, що з сторони Чернівців на великій швидкості летя-, летить автомобіль, хоча вже перед нами були зупинені три вантажні автомобілі. І відбулося просто лобове зіткнення, наїзд на наш патрульний автомобіль зі сторони водія автомобіля ВАЗ. В результаті чого отримав тілесні ушкодження. На щастя, ми несли службу на автомобілі Volkswagen Passat, у якому спрацювали подушки безпеки, де є в даних автомобілях підвищений рівень забезпечення безпеки. І якщо б це був інший автомобіль, в якого немає пасивних засобів безпеки, то могло закінчитися і тяжчими наслідками.
У ході проведення перевірки поліція встановила, що двадцятидворічний водій автомобіля ВАЗ двадцять один нуль вісім, мешканець Коломийського району, допустив низку порушень правил дорожнього руху, що й спричинило зіткнення зі службовим автомобілем. Поліція інформує, що він кермував автомобілем у стані алкогольного сп'яніння. Це було встановлено у результаті проведення медосвідчення. У крові було один і п'ять проміле алкоголю.
Працівники поліції перебували на службі в форменому одязі, згідно заключення медичної експертизи, вони тверезі. Винуватець Д Т П перебував в стані алкогольного сп'яніння.
За фактом дорожньо-транспортної пригоди розпочати досудове розслідування згідно з частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Призначено проведення низки відповідних експертиз. Службовий автомобіль одержав механічні пошкодження, автомобілі учасники Д Т П доправлені на майданчик тимчасового утримання Коломийського відділку поліції. Крім того, водій транспортного засобу з Чернівців, який у цей час проїжджав попри місце аварії, надав правоохоронцям відеозапис із реєстратора, де зафіксовано момент зіткнення.
Урологічне відділення працює на усю потужність, а в кабінетах медиків-лорів майже завершили ремонти. У Коломийській центральній районній лікарні активним ходом іде реконструкція. Тут ремонтують палати, операційні, а ще закуповують сучасне та дороговартісне обладнання. Усе за кошти місцевих бюджетів і, звісно, за сприяння благодійників. У найближчих планах реконструкція приймального покою центральної районної лікарні.
Оновлене урологічне відділення Коломийської Ц Р Л розпочало працювати наприкінці літа минулого року. Тут відремонтували коридори, палати, кабінети спеціалістів. Закупили і дороге обладнання. Один з найбільш важливих апаратів – це літотріптор.
Апарат для ультразвукового дроблення каменів. Він придбаний і подарований нам завдяки участі народного депутата пана Андрія Іванчука і благодійного фонду «Покуття». От, ми дуже раді, бо даний апарат дає можливість нам впроваджувати новітні технології в урології на Коломийщині.
Засновник благодійного фонду «Покуття» Андрій Іванчук каже, що придбали саме це обладнання за порадами медиків, адже ультразвукове дроблення каміння – процедура, яку донині проводили лише у великих містах.
Німецьке обладнання, вони вже його освоїли, вже навіть провели декілька операцій. І це дуже добре, що не треба вже зараз громадянам їздити в Івано-Франківськ чи в інші обласні центри.
Схожий сучасний апарат буде і в новій поліклініці.
В програмі обладнання модернізації поліклініки нової, яку ми добудували, теж буде літотриптер, який буде працювати на лазерному. Ну, лазером буде дробити каміння. І також в перспективі є така в нас мрія, що в поліклініці був дистанційний літотриптер, який буде дробити каміння.
Наразі в Коломийській Ц Р Л триває активний ремонт ще й лор-відділення. Головний лікар Коломийської Ц Р Л Ірина Садов'як ділиться, що вже через місяць відділ урочисто розпочне свою роботу. Однак є ще незначні та все ж труднощі, розповідає Ірина Садов'як. Перш за все, ще немає меблів для облаштування палат.
Сьогоднішній день на етапі завершення лор-відділення. Я думаю, через місяць ми його здамо в експлуатацію. Єдине, що нам не вистачає, це зараз, звичайно, це ліжка, укомплектувати його медичними меблями, тобто ліжками, тумбочками і матрасами, а так уже на етапі завершення.
Фонд «Покуття» та його засновник хочуть допомогти коломийській медицині і у вирішенні цього питання.
Зараз по лор-відділенню треба ліжка докупити, і я думаю, що фонд надасть допомогу, і ми через місяці там, півтора-два запустимо і, крім урологічного, і сучасне лор-відділення.
В перспективі Коломия має стати госпітальним округом, де надаватимуть якісні медичні послуги для усіх громадян. Один з чергових кроків – це закупівля обладнання для поліклініки, розповідає Ірина Садов'як.
На поліклініку виділені кошти з державного бюджету в сумі двадцять п'ять мільйонів. І ми зараз пропрацьовуємо все сучасне, необхідне. В першу чергу це рентген-апарати, мамографія.
Надалі, запевняють меценати, співпраця фонду та медичних установ міста продовжуватиметься. Ольга Гереджук, Ігор Кофлюк, Події Н Т К.
Обличчя війни без гриму. У нашому місті відбулася презентація документально-публіцистичного видання про бійців АТО із Коломийщини. На сторінках книги є вісімнадцять історій, які були опубліковані на шпальтах тижневика «Дзеркало Коломиї». Автор текстів – журналіст Андрій Малащук. Це уже другий випуск видання «Обличчя війни без гриму». Перший був презентований торік, напередодні Дня захисника України. Нариси про бійців АТО із Коломийщини, а також військових десятої окремої гірсько-штурмової бригади уже читали наші журналісти.
Двічі перебував у полоні сепаратистів, був зарахований до списків зниклих безвісти, а згодом загиблих. Львів'янин Юрій Лилявський – один із героїв видання «Обличчя війни без гриму».
Героям це, це перебільшення. Я, я просто своєму колегі, другу Андрію, розповів про, про свої пригоди на Сході, от і все. Ну, а, а герої – це ті хлопці, які перші були. Бо коли ми приїхали на, на Схід, там вже були готові траншеї, бліндажі, і ми в них укривалися. А ті перші рили під обстрілами. Це, це оці, ці хлопці герої.
Журналіст, пресофіцер десятої окремої гірсько-штурмової бригади усі жахіття, пережиті на передовій, порівнює із сюжетом кіно.
Знаєте, я, я вже то забув. Абсолютно. Я, життя продовжується. Ну, там я, я, я коли інколи розказую то все, то як я просто, знаєте, як побачив якийсь фільм, вийшов на вулицю, розкрив про, про що це фільм. Ну, от розказую, так я, ну, ніби, ніби, ні, ніби не, не про мене, то все.
Автор текстів про героїв сучасності Андрій Малащук. Журналіст розповідає, на сторінках книги «Обличчя війни без гриму» читач не знайде пафосу та патетики.
Болісно писати про це, тому що вони багато пережили, вони багато перестраждали, чого я особисто не перестраждав. Коли пишеш матеріали про цивільних людей, ти можеш його зрозуміти, тому що так чи інакше сам до того був причетний, а коли пишеш про матеріал про людину, яка була в окопах, яка мерзла, яка десь страждала, в яку стріляли, яка теж стріляла. Я намагаюся, щоб кожен відверто говорив, немає загальних фраз про любов до України, тут є просто героїзм.
Історії про подвиги військовослужбовців вже були опубліковані на сторінках тижневика «Дзеркало Коломиї». Тепер автори та редактори надрукували їх і у виданні «Обличчя війни без гриму», яке вже друге.
В кожному з випусків це вісімнадцять історій про те, як ці люди захищали нас на Сході, як оберігають нашу країну, про них самих, хто вони були до війни, ким вони повернулися. Це така наша невелика данина цим героям за їхній отакий вчинок. Хоча вони себе героями не вважають, вони надзвичайно скромні, надзвичайно людяні. Ми маємо багато чого в цих людей повчитися.
Ми завжди від центру допомоги допомагаємо таким проектам, тому що це є новітня історія нашої незалежної України, це люди, які творять її. Це видання завжди е, буде гарним посібником. Дуже приємно, коли відкриваєш цей журнал, і там всі знайомі обличчя, всі свої, і зараз половину з них ще в АТО, і дехто навіть не знає, що вже книжка вийшла.
Усім військовим, які зараз боронять країну і стали героями видання, книгу надішлють на передову.
Наша спадщина. На Коломийщині відбулося творчі змагання молоді. Люди віком від чотирнадцяти до тридцяти років мали можливість презентувати своє мистецтво. Виставку робіт розгорнули у Центральній районній бібліотеці. Журі визначило переможців у чотирьох номінаціях. Автори кращих робіт поїдуть до обласного центру, де представлятимуть Коломийщину.
Вишивка, вироби з бісеру і дерева, картини, вірші – це роботи молоді Коломийщини. Всеукраїнський конкурс молодіжної творчості «Наша спадщина» у рамках патріотичного культурно-освітнього проекту «Всесвітня спадщина в руках молоді» відбувся у Центральній районній бібліотеці.
На протязі місяця ми збирали ці роботи молодих людей віком від чотирнадцяти до тридцяти років. І сьогодні зібралося журі і підвели ми підсумки, визначили кращих із кращих.
У нас дуже талановиті і творчі діти, молодь і дуже цікаві представлені роботи.
У номінації «Рукотворні скарби» перемогли Бойчук Ігор зі Спасу та Захарук Людмила з П'ядиків. У номінації «Мальовнича Україна» кращими стали чотирнадцятирічна Савчук Ангеліна та двадцятиоднорічна Симців Анна. У номінації «Наша мова Калинова» судді віддали перемогу вісімнадцятирічній поетесі Богдані Мельник із Шепарівців. Ще одна номінація «Полотно життя». Тут рівних не було вишивальнику Юрію Кондрату, якому двадцять чотири роки, це вчитель біології Воронської школи.
Це молодий чоловік, який вишиває сорочки бісером.
Роботи переможців кожної номінації далі поїдуть до Івано-Франківська. Якщо і там стануть кращими, то вирушать до столиці.
двадцять другого квітня відбудеться черговий відбірковий ефір шоу «Україна має талант. Діти». Цієї суботи зможемо побачити і коломиянку Діану Дяків. Щоб підтримати нашу землячку, треба завантажити мобільний додаток «Телепортал», за допомогою якого можна проголосувати за юну співачку під час її виступу, початок о дев'ятнадцятій годині на ес те бе. Це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин. Зустрінемось завтра на телеканалі ен те ка. До побачення.